Міжнародної спільноти Україні будемо зараз спілкуватися із гостем, який є з нами на відеозв'язку. Ігор Чаленко традиційно розпочинає з нами понеділок. Пане Ігоре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Хмельницький!
Давайте поспілкуємося, зокрема, про міжнародну підтримку, тому що безпосередньо цей новий рік, так би мовити, він розпочався із того, що ми побачили певні, зокрема, такі новини про те, що різні держави починають нас підтримувати, продовжують, точніше, правильно сказати, нас підтримувати. Зокрема, мова йде і про пакети озброєння від Франції, і про військову допомогу на три мільярди від Сполучених Штатів Америки. І зараз ми бачимо також, що Франція, ой, Фінляндія, перепрошую, готує вже дванадцятий пакет військової допомоги. Якщо говорити про цю підтримку, то також ми бачимо і, знову ж таки, легкі танки. Так, знову ж таки, це не та, не те важке озброєння, яке необхідне нам для там, певних контрнаступальних таких активних і масштабних дій, але тим не менш там в кількості тридцять одиниць передає Франція. Також ми бачимо певні е, подібні установки від Сполучених Штатів Америки. Е, знову ж таки, чи можемо казати про те, що в найближчій перспективі побачимо вже більш важкі танки? І президент України також зазначив і про те, е, що цього тижня нас також чекає певна активна дипломатична робота і гарні новини щодо підтримки Збройних сил України. Від кого очікувати цієї підтримки на цьому тижні також, на вашу думку?
Ну, по-перше, я хочу зауважити, що нас очікує попереду новий Рамштайн, нове засідання двадцятого січня. Відповідно, вже традиційно після його проведення низка країн буде публічно оголошувати про додаткові пакети підтримки для нашої країни. І знову ж таки, і від наших можновладців неодноразово звучала інформація, що до кінця січня дійсно буде ще низка гарних новин. Звичайно, раніше часу ми це не будемо там спойлерити і говорити, але тим не менш зрозуміло, що на даному етапі підтримка України дійсно вона підсилена, бо вже ніхто не вірить Путіну і, і навіть немає намагання вже, знаєте, сісти за стіл перемовин, не дивлячись на те, що намагається сьогодні Путін, там, можливо, через там Ердогана чи там інші якісь канали, все-таки спровокувати Україну на оце так зване довге перемир'я, я його там не плутаю з Різдвяним, але навіть оце Різдвяне, оголошене самим Путіним, показало, що єдиного іншого шляху, окрім, власне, нової підтримки України в плані озброєння і фінансування, для, це єдиний шлях до миру. Тому я думаю, що, звичайно, все це зараз буде відбуватися в руслі заявлених, в тому числі публічно, планів України щодо підготовки нових наступальних дій по відвоюванню власної території, те, що казав пан Буданов в першому кварталі цього року. Тому, звичайно, я думаю, що зараз це такий орієнтир для партнерів. Звичайно, це не лише на публічній інформації, те, що це Буданов сказав. Очевидно, що за закритими дверима є набагато більше інформації, бо наші партнери знають максимально точно, потреби України, відповідно, вони розуміють, куди далі буде наступати Збройні Сили України. Відповідно, зараз і готується додаткова підтримка. Це зараз показує, що якраз дві тисячі двадцять третій буде визначальним для нашої майбутньої перемоги.
Знову ж таки, якщо говорити в контексті підтримки озброєнням, після візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, після його виступу в Конгресі Сполучених Штатів Америки, ми також побачили про те, як Америка передала нам одну батарею «Патріотів», і знову ж таки в цьому році вже з'явилася інформація про те, що Німеччина також готова передати Україні систему «Патріот». Враховуючи знову ж таки те, що країни Європи, вони продовжують орієнтуватись на Америку, тому що Америка для них є таким маркером підтримки України, маркером передачі зброї, типу озброєння, тобто та, наскільки воно є складним, технологічним і тому подібні речі. Знову ж таки, ми зараз бачимо про те, що передають вже легкі танки, і чи, чи можемо ми казати про те, що Європа якось активізується після оцього додаткового пакету в три мільярди євро допомоги? Так? Чи побачимо ту саму підтримку там від Італії щодо протиповітряної оборони, так, мова про яку йдеться? Чи побачимо ми нарешті леопарди? Так? Тому що, знову ж таки, ми бачимо, що з кожним пакетом допомоги Сполучених Штатів Америки номенклатура військової допомоги збільшується, і вона стає такою більш сучаснішою, більш важкою. Тобто це там не стінгери і джавеліни, які були на початку цієї війни, мова зараз вже йде про легкі танки, які нам передають.
Знову ж таки, дійсно, зараз перейдена, як би сказали росіяни, чергова червона лінія стосовно постачання. Це не може не радувати всіх українців. Дійсно, коли ми говоримо вже там не про стару радянську техніку, і дійсно завдяки там позиції Сполучених Штатів Америки знімається оцей бар'єр для інших країн стосовно постачання до нашої країни сучасного озброєння. Знову ж таки, питання от по танкам, наприклад, те, що там Німеччина постійно казала, що не буде нам надавати ці «Леопард два», по-моєму, ці танки. Вже очевидно, що поступово-поступово, я думаю, що цей бар'єр так само буде знятий. І щодо сусідніх країн, бачимо там позицію Греції, наприклад, щодо техніки, яка мала піти за контрактами. Ні, кажуть, давайте спочатку першочергово в Україну. Тому я думаю, що дійсно в цьому році буде багато таких відкриттів. Знову ж таки, цікаво по гепардам, наприклад, стосовно власне постачання боєкомплектів, бо ми знаємо, що і з цим були певні там нюанси. Я думаю, що низка таких питань буде вирішуватись. Зараз так само, я думаю, головне питання не лише там озброєння, там Б М П, там танки, очевидно, буде вирішуватись питання і по авіації. Нарешті я все-таки впевнений, що скоро нарешті нам передадуть оті міги двадцять дев'ять зі Словаччини, які нам були там обіцяні, де процеси, де підготовки. Але Штати, я думаю, що скоріш за все зараз все-таки готують нам передачу А десять.
Це такий дуже практичний аналог Су двадцять чотири штурмовиків. Відповідно, це дійсно допоможе там в наступальних діях. І низка, ще низка дійсно позицій по номенклатурі. Тому я думаю, що в цьому році ви правильно зробили порівняння зі стінгерами і джавелінами, бо просто якщо проаналізувати той стрибок, який відбувся з початку минулого року і до нинішнього моменту, то, звичайно, якщо ми візьмемо, екстраполюємо, то ця динаміка, вона лише продовжиться. Що, звичайно, трошечки бентежить Москву, яка з подальшим входженням у санкційний режим, а санкції лише посилюються, у них все менше можливостей виробляти зброю, яка б могла протистояти відповідній допомозі Заходу. І саме тому вони знищили вже три до одного, там шістдесят цих, господи, хаймарсів, шістдесят хаймарсів із двадцяти переданих. Тобто ми прекрасно розуміємо, що росіяни тільки можуть зараз що говорити пропагандою, але тим не менш українці будуть дійсно в цьому році посилені на полі бою дуже сильно.
Давайте також поговоримо і про те, що уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець зустрінеться зі своєю російською колегою Тетяною Москальовою, Москальковою, перепрошую, через декілька днів у Туреччині. Головне питання, яке будемо обговорювати, це повернення додому наших героїв та героїнь. Окремо будемо порушувати питання щодо повернення цивільних заручників, яких Російська Федерація масово затримала на тимчасово окупованих територіях і не відпускає додому. Про це повідомив безпосередньо Дмитро Лубінець. Знову ж таки, якщо говорити про цю зустріч, так, останнім часом ми бачимо чимало таких гарних новин в контексті того, що українські захисники повертаються з полону додому, і це як і рядові солдати, так і безпосередньо там певний офіцерський склад, який також потрапив у полон під час ведення активних бойових дій. І там, умовно кажучи, там з кожним тижнем ми бачимо такі гарні новини про те, що там от останній обмін, якщо я не помиляюсь, то там п'ятдесят військових вдалося повернути. І от такі гарні новини, вони вже супроводжувались впродовж не одного тижня. А якщо говорити конкретно про цю зустріч, чи вдасться щось, про щось домовитись безпосередньо з представниками Російської Федерації, так, коли ми бачимо, що та сама Росія не дотримується своїх обіцянок, які вона начебто дає там світовій спільноті, як сигнал того, що вони не будуть обстрілювати у Різдво?
Ну, насправді, якщо вдасться домовитись по лінії, власне, омбудсменів, це було б дійсно добре, бо зараз цей канал, він фактично не працює через позицію російської сторони. Всі обміни, які зараз відбувалися, вони відбувалися по лінії розвідок. Тобто те, що дійсно зараз контакт є між, там, грубо кажучи, там, відомством там, Буданова і, і їхніми російськими візаві. Відповідно, це дає можливість сьогодні там поступово, поступово все-таки вивільняти наших українців, відповідно, з полону, і щоб цей процес не стояв на місці. Але те, що дійсно ми зможемо сьогодні, я надіюся все-таки, що Лубінець зможе налагодити необхідні відносини з Москальковою, це що допоможе? Це підсилить позицію не лише з точки зору обміну військовими, а ми знаємо, що сьогодні в полоні перебуває численна низка цивільних громадян, яких росіяни взяли банально в полон. От, наприклад, коли звільняли наші Київщину, коли росіяни відходили, вони взяли багато відомих, там, в тому числі там, є там журналіст такий Хилюк, там працівник там УНІАНу, всі за нього дійсно переживають, він зараз знаходиться там в численних СІЗО, його переводять. Просто людина була, ну, цивільна особа, не брала участі в бойових діях, нічого. Тому я думаю, що такі моменти, вони все-таки постануть і більш активно будуть все-таки вирішуватись. Але, знову ж таки, ми усвідомлюємо, що Москалькова, вона не є в даному процесі якоюсь автономною чи там особою, суб'єктом, який дійсно вирішує. Все, як спустить з Кремля, яка буде відповідно план, яка буде методичка, так вона буде діяти. Але те, що у Кремля немає іншого варіанту, як все-таки посилювати хоча б оцей гуманітарний фронт, це зрозуміло, бо їм, у них є, знаєте, їм треба якось перед світом сьогодні показуватись. Та сама ситуація була там, якщо з публічної точки зору, оце оголошення різдвяного перемир'я, зрозуміло, що його ніхто не дотримувався. Це, це вже питання друге. Але те, що у них, їм треба якісь аргументи для того, щоб говорити там і на Радбезі ООН, на інших міжнародних майданчиках, які б з їхньої точки зору могли зберегти обличчя кремлівському режиму. Але, звичайно, зберегти обличчя в цих умовах просто не вдасться.
Ну, знову ж таки, щодо цієї зустрічі, як ви зауважили також у своїй відповіді, раніше подібних зустрічей не було і, в принципі, контакту між цими відомствами також не було. Зараз ми бачимо, що відбудеться вже певна зустріч стосовно там обміну наших військових і, зокрема, і цивільних українців, яких росіяни взяли в полон на тимчасово окупованих територіях. Чи можемо казати про те, що Росія починає йти на поступки, тому що розуміє свою військову поразку, зокрема на полі бою? Чи це все ж таки робиться там для якогось певного торгу, умовно кажучи, що от ми там готові повертати українських військових, ми готові повертати українських цивільних, а тепер Європа там розблокуйте нам якісь певні економічні санкції, аби ми могли торгувати там із різними країнами світу?
Це як дійсно елемент торгу із Заходом, але це так само і елемент торгу стосовно е, оцього перемир'я, чи Мінську три, чи як це там може назвати там Москва, неважливо. Тобто, очевидно, що вони пропрацьовують ґрунт через тактику малих кроків Наскільки там українці можуть іти на певні там домовленості чи ні. З точки зору там військової, зрозуміло, там жодних домовленостей немає, але коли у нас є можливість зараз вікно для того, щоб витягнути додатково наших громадян з полону, звичайно, це треба використовувати. Це така тонка дипломатична гра, яку все рівно сьогодні треба підтримувати, але це жодним чином не впливає на результативність нашої оборони на полі бою і на ефективність Збройних сил України. Тому я думаю, що те, що треба інтенсифіковувати зараз співпрацю і обмін між інститутами омбудсменів Росії і України, це очевидно. Вони взагалі, чесно кажучи, ще на початку війни мали б активно відпрацьовувати це питання, але там позиція Москалькової, всі її чудово знають, вона була абсолютно деструктивна. І я там пам'ятаю ще там і до Лубінця, там та ж саме Денісова, там намагалася навести мости, абсолютно не виходило. Зараз Лубінцем, я думаю, що набагато швидше це все відбудеться, але тим не менш, Позиція, проблема якраз не в українській стороні. Тобто ми намагалися і з точки зору і використання і міжнародного інструментарію, там, і ООН, і там інших міжнародних організацій, як мінімум, як мінімум, щоб права тих самих там комбатантів, щоб вони е, дотримувалися, щоб дотримувалися Женевської конвенції. Е, на жаль, такого контролю у нас сьогодні там немає. І навіть там з позиції там роботи е, Міжнародної організації Червоного Хреста, зверніть увагу, в Україні їх взагалі без проблем допускають. Тобто, будь ласка, заходьте, перевіряйте. В Росії абсолютно навпаки, все за сімома замками закрито, інформації як такої немає. Тому я думаю, що ці питання вони будуть пропрацьовуватись, і ми будемо мати хоч якийсь такий тактичний позитив.
Давайте також поговоримо про потенційні навчання, які мають бути і в російських військових разом із білоруськими військовими. Зокрема, в Генштабі повідомляється про те, що техніка, яка пригнана до Білорусі, все те озброєння і техніка, яка була пригнана з Росії до Білорусі, всі вони потребують обслуговування. Такий стан, зокрема, ворожої техніки зумовлений тим, що її було знято з тривалого зберігання. Крім того, до робіт на цій техніці в рамках спільних навчань Росії та Республіки Білорусь залучать білоруських військових. Також спостерігається погіршення морально-психологічного стану супротивника серед військових окремої розвідувальної бригади, яка дислокується в окупованому Севастополі. Зокрема, поширюється думка про припинення війни будь-якими способами. Про це ми також окремо поспілкуємось. Давайте спочатку щодо тієї техніки, яка потребує додаткового обслуговування, і щодо спільних навчань, тому що ці навчання пройдуть, знову ж таки, також і в повітрі. Зокрема, це будуть певні навчання і білоруських військових, і російських військових на авіації, і триватимуть вони до першого лютого.
І в контексті цього можемо також і нагадати про те, що пан Данілов казав про те, що в лютому нас очікує можливе загострення подій на фронті. Чи вплинуть якось ці навчання, знову ж таки, на ситуацію на сході нашої держави, це перше. І чи, можливо, все ж таки ми побачимо з першого лютого той наступ з боку Білорусі, про який свого часу раніше казав і Валерій Залужний, і інші представники військово-політичного керівництва нашої держави?
Ну, такі ризики стосовно намагання зайти через Білорусь, вони, звичайно, зберігаються, але водночас, як правильно говорить українська сторона, як тільки будуть е, реальні докази формування там ударних наступальних сил, про це буде там повідомлено. Поки що такого немає, про що свідчать там щоденні зрізи інформації там від Генштабу. Але, тим не менш, знову ж таки, звичайно, бачимо, що е, накопичення військ в Білорусі, воно триває, але, знову ж таки, що це за війська, що це там за навчання? З однієї сторони, ми бачили, як з Білорусі там вивезли ледь не під чисту там артилерійські снаряди, там ще купу всього для того, щоб підсилити позиції росіян на сході України. А з іншої, зараз туди везеться дійсно так часто неліквідна техніка, набираються серед білорусів механіки, там інші спеціальності, які е, потребуються для того, щоб відновлювати, власне, цю техніку. Тобто зараз вона не в тому стані, щоб дійсно йти в наступ. Плюс, знову ж таки, питання кількості. Е, зараз говорять про дванадцять тисяч росіян, які зараз дислокуються в Білорусі. Нібито раніше була мова, що там готували місця там до двадцяти тисяч. Звичайно, це не можна говорити про якусь там потужну ударну силу для того, щоб іти в Україну. Але те, що дійсно все рівно ці активності, вони сьогодні змушують Збройні Сили України дійсно реагувати з точки зору посилення безпеки північних кордонів, це зрозуміло. Ми вже бачимо інформацію стосовно підготовки лінії оборони і інших підготовчих заходів. Тому навіть якщо все-таки буде прийнято рішення стосовно використання там білоруських сил для нового наступу на півночі України, очевидно, що ми будемо до цього готові. Але знову ж таки, як показала навіть практика початку широкомасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого, такі рішення приймаються буквально за декілька діб, тому ми маємо бути завжди на поготові, на жаль.
Що і морально-психологічний стан російських військових також погіршується. Зокрема, мова йде про там військових, які ведуть свою службу у Севастополі, тимчасово окупованому, так. Але також ми чуємо і перехоплення, які публікує Головне управління розвідки України, перехоплення безпосередньо російських військових, де вони спілкуються там із своїми родичами, друзями з Російської Федерації. І мова про те, що там нас кинули, мова про те, що в них немає забезпечення, вона ведеться фактично там на постійній, на систематичній основі, я б сказав.
Чи можемо, і знову ж таки, серед військових панує думка припинення війни будь-якими способами. Чи можемо ми також казати і про те, що зовсім скоро, або, можливо, вже навіть ця думка там частково набирає популярності і серед цивільного населення Російської Федерації, тому що насправді там більше ніж триста тисяч мобілізованих російських військо... російських чоловіків було тільки до війська, так? І всі вони плюс-мінус говорять про одну і ту саму картинку. Чи можемо ми казати про те, що зовсім скоро пануватиме там оця от ідея припинення війни на будь-яких умовах серед цивільного населення Російської Федерації?
Ну, насправді, якщо ми подивимося, як діє Росія, то навіть оця стагнація, яка зараз відбувається у них у війську, дійсно і такі абсолютно негативні тенденції стосовно морального духу, вони просто перебиваються. Зараз ми ж бачимо, все рівно йде підготовка до нової мобілізації, про тих там півмільйона росіян, яких знову хочуть е, зібрати. І якщо триста тисяч не могли нормально зібрати, і зараз їм від губернаторів дарують е, ці вази, шістки і карімати там літні чи ще щось, ну тобто абсолютно вони не готові, е, ці мобілізовані триста тисяч, то питання, а що ж робити з цими півмільйонами? Звичайно, Росія просто сама себе закопує, і не дивлячись на ура-патріотизм, який йде зараз з федеральних каналів, ми вже бачимо, що е, в тих же телеграм-каналах починається гризня між різними сферами там впливу, між цими там пригожинцями і кадровими військовими. Тобто вже на цьому етапі у них немає навіть цієї єдності, яку нібито малюють російські соціологи. Тому, звичайно, цей процес він і далі триватиме. Це розкладання і морального духу, і, знову ж таки, звичайно, питання стосовно матеріального забезпечення. Росія готувалася там, ну, місяць-два війни. Зараз цього немає абсолютно. І навіть вон, зрозуміло, що зараз іде війна там артилерії. І якщо раніше вони могли вистрілювати шістдесят тисяч там зарядів, відповідно, там на добу, то зараз там це двадцять тисяч. Через певний період часу, там менше місяця, вони зможуть вистрілювати десять тисяч по всій лінії фронту за добу. Це говорить про те, що у них дійсно, у них величезні проблеми сьогодні, це технічний голод, і він далі буде лише посилюватись. А на їхній технічний голод ми матимемо навпаки посилену підтримку Заходу. Тому, звичайно, питання зараз банального витримки, питання часу для того, щоб все-таки було організовано новий наступ українців для звільнення власних територій.
Знову ж таки, ми вже неодноразово бачили вже навіть в цьому році, так, багато різних думок щодо того, як закінчиться, зокрема, ця війна, так, і, зокрема, як закінчиться існування Російської імперії. І, зокрема, і там Олексій Данілов зазначав про те, що безпосередньо розпад Російської Федерації як держави вже почався, певні процеси вже запущені, але ми їх ще поки що не бачимо так фізично, так? Але тим не менш, всі ми пам'ятаємо і прогноз там Кирила Буданова, всі ми читали прогнози і Єнса Столтенберга, який зазначав про те, що війна триватиме весь дві тисячі двадцять третій рік. Зокрема, який ваш прогноз на цей рік, на дві тисячі двадцять третій рік, виходячи з того, знову ж таки, яку ситуацію ми бачимо і в Російській Федерації, яку ми бачимо міжнародну підтримку військову саме Україні і фінансову так само, що також не менш важливо. Який ваш прогноз, зокрема, на цей рік і на існування Російської Федерації? Чи побачимо ми її розпад, зокрема, там вже впродовж цього року?
Ну, те, що закладаються підвалини для такого розпаду, це очевидно, але, знову ж таки, я не думаю, що треба входити там в якісь календарні межі, бо розпад, знаєте, як з Радянським Союзом, ніхто не думав за рік до його, його розпаду, що все відбудеться настільки швидко, настільки блискавично. І я думаю, що в нинішній Російській Федерації процес за швидкістю буде, ну, дуже схожим. Питання просто, от, де буде оця остання доміно фішка для того, щоб, власне, це відбулося. Але те, що дійсно треба посилювати подальший спротив, це очевидно. Не треба, знаєте, от думати, от якщо от раніше там сказали, там війна, там ми там до літа там звільнимо такі-то території. Все, люди себе налаштували і все, там, якщо там це не відбувається, всі починають трошечки, можливо, десь сумувати, можливо, ще щось. Ні, це насправді треба усвідомлювати, що це війна на фактично на існування. Вона екзистенційна. І Російська Федерація, вона в нинішньому вигляді, вона не зупиниться, бо вона, вона не бачить сьогодні існування незалежної України. Відповідно, наше завдання сьогодні ліквідувати ту загрозу, яка сьогодні існує. І ми будемо боротися, очевидно, держава різними методами і в подальшому. Питання виключно в тому, я зараз думаю, що все-таки от гаряча фаза війни, і коли вона перейде в більш якийсь, можливо, холодний стан, бо вона все рівно вона буде модифіковуватись, ця війна, і не буде якогось там фіналу з підписом документу, там, наприклад, в цьому році. Але питання якраз оцих сил росіян е, тривати... Зараз уже навіть не можна сказати, що у них там потужні наступальні дії. Ми бачимо їхні постійні провали і в Бахмуті, і скільки вони вже півроку Соледар беруть. І, ну, тобто, у них є дійсно зараз великі проблеми, і це ми можемо використати разом з нашими союзниками. Відповідно, Я думаю, що в цьому році це точно, от правильно пан Байден каже, що зараз якраз от такий визначальний час критичний для всієї цієї війни. Якщо ми зараз нормально спрацюємо, то е, війна буде йти в вигідному для України руслі, але те, що треба буде боротися в подальшому, ну, на жаль, це зараз фактаж, коли наш спільний кордон там понад дві тисячі триста кілометрів, е, на жаль, це наше майбутнє, поки є режим в Російській Федерації. А те, що він буде зараз складатися як картковий будинок, ну, я не маю в цьому сумнівів.
Пане Ігоре, знову ж таки, я дякую вам за те, що ви доєдналися до нас. Нагадую, з нами на відеозв'язку був ІГОР ЧАЛЕНКО, політолог. Саме з ним традиційно розпочинаємо понеділок із чудового обговорення актуальних подій, які є станом на сьогодні. Дякую за те, що доєдналися.
Дякую.
Що ми продовжуємо працювати наживо.